Вихованці Бродівської дитячо-юнацької спортивної школи, учасники турніру з міні-футболу, організованого Федерацією футболу Бродівщини, спільно з дитячо-юнацькою спортивною школою після його завершення прибули до храму. Команда-переможець Бродівської ДЮСШ номер 1 під керівництвом тренера Юрія Сурмая, срібний призер турніру, команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 з тренером Віктором Лисунцем і берлинська команда з тренером Андрієм Шпіцом. Склали молитву перед святинею, що з початку березня перебуває у храмі, копією Туринської плащаниці. Про значення реліквії юним футболістам 2003-2004 років народження розповів отець Ярослав Царик.
Ця плащаниця нагадує, що наш Спаситель Ісус Христос Господь розп'явся на хресті ради нас усіх. А ми називаємося християнами від Христа. Ми послідовники Христа, тому ми називаємося християнами. Бо ми всі хрещені в ім'я Ісуса. Тепер ми поглянемо на цей бік. Ви побачите тут Небесну Сотню. Саме цього року і минулого у боротьбі за наші права з вами, за кращу долю нашого народу, наші батьки, брати і сестри в Києві, нашій столиці, віддали своє життя. І тому тут протягом цього часу приходять люди і запалюють свічки. Моляться за їхні душі і дякують їм, що вони нам дали, що ми, молоде покоління, як діти, як люди, краще жили.
Відомо, що у час посту, особливо великого, молитва має особливе значення і особливу силу. Тож слова, звернені до Бога, складені дітьми в особливий спосіб перед великою реліквією для кожного, хто вірить в Христа, будуть почуті Богом.
Просимо Тебе, Небесне, Духу правди і любові, і справедливості, до Тебе піднімається наша молитва. Зігрій і просвіти наші уми і серця, показуй нам правильну дорогу у нашій праці для добра свого народу. Благослови наш труд і подай нам братню єдність усіх наших зусиль для щастя нашої вітчизни, народу та й для нового розквіту Христової Церкви в Україні.
Господи Ісусе Христе, Ти терпів на хресті за всі наші гріхи.
Будь завжди при мені, допоможи мені отримати спасіння. Віддай Від мене всяку небезпеку і зло. Рятуй від нещастя душевних і тілесних, розп'ятий за нас Спаситель.
Милосердя наді мною в дорозі мого життя. Оце я, предобрий Ісус, припадаю навколішки перед Тобою і зі щирою любов'ю та почуттям перед Твоєю плащаницею прошу Тебе всією душею і благаю, наповни моє серце живим відчуттям віри, надії й любові і щирим жалем за гріхи мої та постановою бути вірним християнином, який славить ім'я Твоє. Амінь.
Завершальним моментом духовної жертви юних спортсменів стало вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні біля встановленого у храмі банера з фотографіями тих, хто в наші дні поліг на вулицях столиці рідної країни.
Сергій, Сергій, Олексій.
Вічна пам'ять!
Валерій, Богдан, Віталій.
Вічна пам'ять!
Роман, Юрій, В'ячеслав.
Вічна пам'ять!
Анатолій.
Вічна пам'ять!
Володимир, Анатолій, Михайло.
Вічна пам'ять!
Олександр, Віктор, Зура.
Вічна пам'ять!
Андрій, Володимир, Андрій.
Вічна пам'ять!
Віктор, Віктор, Сергій.
Вічна пам'ять! Слава! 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 Слава!